Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, як створити гру «Чия це тінь», як додати до гри вау-ефекту, як зробити так, щоб елементи з'являлися тоді, коли дитинка відгадає, чия це тінь, і в кінці, щоб ви могли показати дитині ось такий ефект. Отож, для того, щоб створити таку гру, нам з вами потрібно зайти на головний банер графічного редактора Canva та обрати презентацію 16:9. Одразу можемо додати назву нашої презентації та спершу подумати, який фон буде мати наша презентація, чи це буде відео, чи це буде статичне зображення. Для цього ви заходите в елементи та у пошуку пишете фон. Ви можете обрати будь-який фон. Я обрала відео. Як я це зробила, зараз покажу. Ось є такі відео, і ми можемо натиснути три крапочки, показати більше схожого. На жаль, тут тільки сердечка. Давайте знайдемо ще щось цікавеньке. Можемо обрати абстрактний фон. Ну ось, до прикладу, щось таке. Так, тепер ми цей фон можемо додати три крапочки, установити відео як фон. І тут вам потрібно вже подумати про те, як буде відтворюватися у вас це відео. Одразу натискаємо відтворення. Я вважаю, що воно має відтворюватися швидко при перемиканні та циклічно. Тому роблю таке налаштування. Для мене немає значення, скільки секунд буде тривати це відео, тому що воно буде постійно повторюватися. І тепер для того, щоб додати силуети на мою презентацію, я ввімкну показ мініатюр та скопіюю сторіночку. Тепер вам треба подумати над тим, які силуети буде відгадувати дитина. Якщо це тварини, обираєте в елементах, ви пишете тварини. Якщо це комахи, обираєте комахи. Якщо це листочки, обираєте листочки. І, тобто ви самі думаєте над тим, які силуети ви хочете, щоб дитина відгадувала. Ну, до прикладу, давайте оберемо листочки. Осінні листочки можна обрати. Так, обираємо графіку та обираємо щось з подібних, ось так, щоб був один листочок. Якщо ми натискаємо на три крапочки і не бачимо тут колекції, то ми можемо просто обрати більше схожого.
Так, та переглянути, які ще листочки пропонує нам Canva. Тут є їх, бачу, декілька видів, є і дубові, і кленові, і різні листочки, тому ми можемо обрати серед них. Ось, натиснувши на цей листочок, я бачу, що є колекція, можу переглянути колекцію, і я думаю, цих листочків мені достатньо буде для того, щоб створити таку гру, чия це тінь. Якщо ми вивчаємо дерева і нам потрібно запам'ятати, який листочок з якого дерева. До прикладу, я додаю ось такий листочок, збільшую його, виставляю посередині, таким чином рухаючи. Так, тепер копіюю сторіночку, натискаю три крапочки, копіювати сторінку. І на першій сторіночці мені потрібно моє зображення звести до одного тону. Зазвичай тінь чорного тону, тому зараз я можу або всі ці кольори поміняти на чорний, або натиснути «Редагувати зображення», обрати два тони та зробити своє зображення ось таким чорно-білим. І тут мені потрібно буде тільки один раз поміняти колір світлі ділянки, перетворити на тінь. Натискаю сюди, обираю піпетку, обираю чорний, все, готово. Моє зображення має тінь. Так само я буду робити з усіма іншими сторіночками свого дизайну. Збільшувати, копіювати сторіночку та перетворювати своє перше зображення на тінь. Але як це зробити швидко, зараз я покажу. Спочатку давайте додамо всі листочки, скільки ми хочемо зробити завдань. Чому я скопіювала? Знову ж таки, тому що зараз ось тут я додам листочок, до прикладу, такий. Так. Скопіюю цю сторіночку. А ось ця у мене вже буде як заготовка до наступного. Ну і достатньо, для прикладу достатньо. Ви вже можете додавати стільки, скільки завгодно. І тепер що зробити, щоб швидко поміняти тінь? Я натискаю на першу сторіночку, натискаю на об'єкт, копіюю форматування, переходжу на ось цю сторіночку, вставляю форматування і листочок змінюється. Знову натискаю на форматування, скопіювати, переходжу на п'яту сторіночку і натискаю сюди. Тепер знову копіюю, переходжу сюди, вставляю.
Копіюю форматування, переходжу сюди, натискаю на листочок, вставляю. Все, ось таким чином я швидко змінила колір на тінь. Тепер, що зробити, щоб поява цих листочків відбувалася тоді, коли дитинка відгадає. Нам потрібно ось тут між слайдами чорно-білого та кольорового фону потримати мишкою і додати перехід. Додаємо перехід, перетікання. Ось. Ми можемо обрати тривалість секунд, але так як ми будемо натискати самостійно, то нам не важливо. Обираємо застосувати до всіх сторінок. Все. Тепер ми можемо з вами переглянути у режимі презентації. Натискаємо ось тут. Так, і дивимось. Відео у нас триває, так, відео, яке ми поставили на фон, а листочок стоїть і буде стояти до того часу, поки ми не натиснемо далі. Коли дитинка відгадає, який це листочок, ми натискаємо далі, і у нас з'являється ось наступний вже відповідь. Так, далі наступне завдання. І так до кінця. Якщо дитинка відгадала цей листочок, ми натискаємо далі та можемо додати вау-ефекту, тобто можемо додати конфеті. Ось тут у вас внизу слайду є, внизу екрану є така кнопочка, схожа на клавіатуру. Якщо ви забудете, яку клавішу вам потрібно натиснути, ви можете натиснути сюди та відкрити собі підказку. І ці підказки, і тут ви можете побачити зручні сполучення клавіш і обрати, до прикладу, конфеті, натиснувши на буквочку C на своїй клавіатурі. Сховаємо це меню, натискаю букву C. Ось, і ми щасливі, що відгадали цей листочок. Ідемо далі. І таким чином ми можемо з дітками вгадувати силуети листочків чи будь-яких інших зображень. Виходимо з повноекранного режиму. Ось так, на цьому все. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. Дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео.